Ну що, перші бокали у нас прямують у ручки наших молодят і далі будуть пригощати також вас. Тільки зверніть увагу, як киплять ці стаканчики, цей напій у них, тому що це пристрасть, це справжнє кохання, це справжня любов. Молодята, на брудершафт, як уже годиться все життя. Друзі, підтримуйте, підтримуйте. І скріплюємо гарним поцілунком зараз, скажемо всі разом: гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Три, чотири, п'ять, шість, сім.
Гірко!
Ну що, тепер, будь ласка, пригощайте усіх-усіх гостей.
Я тут сижу, це палиться.
Адже це шампанське таке ароматне, просто хочеться дуже скуштувати вже його.
Да. Мішає.
Нам мало фуршету, ми хочемо шампанського від молодят, правда? Не будемо скромними. Підходьте, пригощайтеся, насолоджуйтесь сьогоднішнім днем та новоствореною сім'єю.
Дякую, Марат. Що ні двері. А що, може, треба угощати людей, що? А що вона, Бульк? Боже, яка прелість, Яна. Що це? Яна? Клас. За наших діток. А? Я теж Павліка не бачу.
Друзі, піднімаємо ось так дороги, догори стаканчики, кажемо за молодят!
Де він? А? Нема?
Ура! Ура! За весілля!
Друзі, хитаємося, як наш відеограф, не тримаємо себе в руках. Всі куштують, усі насолоджуються.
Якщо на цю тканину
А?
Це чудово.
капнуло вино.
Що?
Якщо на мою тканину капнуло вино, воно відстирається.
Не знаю.
Мало би. Я обляпалась. Не знімай мене. Я обляпалася вина. Ти знімаєш мене, коли обляпалась.
Друзі, кому мало, підходьте, беріть ще. Треба випити все.
Я йду.
Павліка нема.
Напий.
А може його нема, лиш вони?
Тоже гарні босоножки десь.
Да. Такі, як в тебе.
М. У мене гарніші.
Такі, як в тебе. Дуже похожі.
Там шпілька.
Та? А.
I got a feeling.